Я сьогодні купляла корм, багато корму для киці мами, бо в неї дуже сильний апетит, тому що вона годує кошенят молоком. А також я знайшла у себе чорний чай, бо дуже треба промити кошенятам очі, бо в багатьох з них ліве очко чомусь отак зліплене. Але спочатку ми ці фото переслали ветеринару, і лікар рекомендував промивати очі кошенятам фізраствором і в разі погіршення нести їх в ветклініку. Тому ми дуже просимо вас допомогти нам на лікування і годування кошенят і їхньої киці мами. Всі реквізити для допомоги я завжди залишаю в описі, бо без вашої допомоги нам ніяк не обійтися, тому ми дуже дякуємо всім.